А, брати і сестри, давайте відкриємо перше післання апостола Павла до Солунян. До Солунян. Я прочитаю перший розділ. Перше післання апостола Павла до Солунян, перший розділ. Павло, Сильван та Тимофій до церков Солунських у Бозі, Отці Господі Ісусі Христі, благодать вам і мир від Бога Отця і Господа Ісуса Христа. Дякуємо Богу всякого часу за всіх вас, роблячи спомин про вас у молитвах наших, без перестанку згадуючи ваше діло віри і працю любові, і терпіння, і терпіння уповання на Господа нашого Ісуса Христа перед Богом і Отцем нашим. Знаючи, улюблені брати, вибрання ваше, бо благовіствування наше не було до вас у слові тільки, а в силі і в Дусі Святому, і з великою відвагою, бо ви знаєте, як ми були між вами задля вас. І ви стали послідовниками нашими і Господніми, прийнявши слово у великому горі з радістю Духа Святого. Так що ви сталися взірцем усім віруючим у Македонії і Ахаї, бо від вас промчалося слово Господнє не тільки Македонії і Ахаї, та й усяке місце віра ваша в Бога прийшла, так що не потрібно нам казати. Вони бо самі про нас звіщають, який хід мали ми до вас, і як ми навернулись до Бога від ідолів, служити Богу живому і правдивому, та чекати Сина Його з небес, якого Він воскресив з мертвих, Ісуса, який визволяє вас від наступаючого гніву. Я зачитав цілий розділ, і в цьому розділі апостол Павло, власне кажучи, описує свою радість. Він, якби пишучи до церкви в Солуні, виражає свою радість, і він розповідає причину, чого він радується, дивлячись на цих людей і дивлячись на цю церкву. Радість. Брати мої і сестри, власне кажучи, над цим текстом я хотів би, щоб ми дещо пороздумували, трошки пороздумували. Що стало радістю апостола Павла в церкві в Солуні. Які причини були, чому апостол Павло так радувався щодо цих людей? І перше, що він говорить, він говорить унікальну річ. Він каже, що він дякує Бога за всіх цих людей і в молитвах своїх згадує про них. Чому? Без перестанку згадуючи ваше діло віри, працю любові, терпіння, уповання і так далі. Він називає декілька речей, чого він радується, і в першу чергу він називає без перестанку, згадуючи діло віри. Брати мої сестри, чи задумувались ви коли-небудь над таким виразом «діло віри»? Що це таке діло віри? І як розуміти цей термін? Діло віри. Давайте ми потрошки пороздумуємо. Як ви думаєте, от сьогодні ми багато, Валерій багато нас так занурив фактично у Старий Завіт, у методи, навчальні методи Старого Завіту. І він згадав про Авраама. Яке було діло віри у Авраама? Що йому потрібно було зробити? Ми досить часто думаємо, діло віри – це щось таке, щось таке, і не знаємо, що це таке і як це пояснити. Насправді для Авраама діло віри було достатньо зрозумілим – повірити тому, що йому сказав Господь. Це було його діло віри. По-перше, коли він повірив тому, що сказав йому Господь, то він зробив декілька речей. Ну, до прикладу, він залишив Ур Халдейський і почав жити в палатках і обходити всю ту землю, яку в майбутньому мала належати поколінню, його ж поколінню. Він очікував сина, бо Бог дав йому обітницю щодо сина, і він його очікував. З іншої сторони, якщо дивитися на життя Авраама, помимо того, що немало він пережив різних труднощів у своєму власному житті, немало труднощів, немало небезпек, навіть таких небезпек, які десь межували з питанням життя і смерті. Немало він пережив, але тим не менше, дивлячись на його життя, воно було достатньо звичайним і простим життям, правда? І якщо ось так поверхнево поглянути, ну, розводив худобу, жив в палатках, Пересувався, був собі таким кочівником, ну, не бідним кочівником, але тим не менше, жив в палатках, і ось так він собі жив. І на перший погляд нічого його не відрізняло від інших людей. Але цього чоловіка Бог назвав великою людиною. Фактично, він назвав його, що це є герой віри. І чого він став героєм віри? Бо він повірив тому, що сказав Бог. Поняття «повірив» – це значить послідував тому, що сказав Бог. Це було два фактори. Перший фактор – той, що внутрі в нього появилося переконання, що те, що сказав Бог, це точно правда. І це переконання побудило його до відповідних дій, які у нього попросив Господь. Ось це і стало поняттям діло віри для Авраама. Давайте перенесемося в Новий Завіт. Як ви думаєте, діло віри для, ну, наприклад, апостола Павла? Що це було ділом віри для апостола Павла? Що це було? Був час, коли він був взагалі-то гонитель церкви Божої. І більше того, він щиро був впевнений, що він робить правильно. І він йшов з одного міста в інше місто. Він мав листи, які давали йому право робити те, що він робив. І йдучи з одного міста в інше місто, фактично він ловив, зв'язував християн і приводив їх на суд. Ось чим він займався. І одного разу, коли він знову йшов, щоб робити ту справу, яку він вважав, що це правильно, його зустрів Господь. І ось там на дорозі його зустрів Господь. І він йому сказав, що він має зробити. Що зробив апостол Павло? Він повірив. Це було його діло віри. І в кінці свого життя він заявляє одну досить специфічну фразу. Він каже: я віру зберіг, напрямок, течію, вчення і так далі, звершив. Казалося, Павло, а звідки ти маєш оцю таку впевненість?
Впевненість в нього була від простої речі. Він знав своє покликання, і він пішов і його звершував. Він знав, що його покликання піти до поган, і він пішов і звершував своє покликання. Він був звичайною людиною. Абсолютно не відрізнявся від інших людей. Знаєте, так само хотів їсти, так само хотів пити, так само втомлювався, так само йому потрібно було відпочивати і багато інших речей. Але внутрі цієї людини було глибоке бажання, яке його і вело кудись для праці, для служіння, ну і так далі. І оце глибоке бажання, це було його віра і глибока впевненість, діло віри. І ось апостол Павло звертається до церкви в Солуні і каже: я без перестанку згадую ваше діло віри. Може, я чогось не знаю, про що він мав на увазі. Але виходячи з інших текстів, далі навіть в цьому розділі, що ми з вами прочитали, він говорить про одну річ. Від вас, каже Слово Боже, що? Промчалося. Чомусь мені видається, що саме апостол Павло, коли був у Солуні, він учив ту церкву і казав: брати мої, сестри мої, ваше діло віри в цій провінції. І навіть не тільки в цій провінції, а й далі розповсюдити Слово Боже, поширити Слово Боже. І через якийсь час приходять до Павла і кажуть: слухай, це якась унікальна, слово, унікальна церква. Там вони не просто проповідують, а від них Слово Боже промчалося. Це, як знаєте, <clears throat> це як коли хтось сів в авто і на швидкості двісті п'ятдесят кілометрів за годину десь промчався, що навіть наші е, хлопці із ДАІ не встигали замітити, що це таке відбулося. Десь приблизно таке порівняння він зробив. Воно промчалося дуже швидко. Брати мої, сестри. І він каже, це діло віри. І ось ми з вами сидимо. Апостола Павла це радувало. І ми в роздумах з вами. А яке моє діло віри? Що би ви сказали? Яке ваше діло віри?
Його, не, не, в принципі, не обов'язково замітно в нашому побутовому житті, бо це щось, що є внутрі нас і що рухає нас до якихось речей, що ми звершуємо, що ми робимо. Одного разу одну таку собі невисоку на ріст жінку щось вразило, зачепило. І коли вона побачила тих обездолених дітей по всьому світу, особливо в Індії, і вона сказала, я хочу цим людям служити. І на весь світ ми знаємо Мати Тереза. На весь світ ми знаємо. І її вирази, то, що вона говорила, цитують політики, вчені, служителі, всі. Вона вразила, бо щось було внутрі, як одного разу одну вже старшу жінку запитали і кажуть, ну у вас вже і ноги болять, вам важко ходити, чого ви йдете в ту церкву? А вона каже, знаєте, спочатку душа моя туди йде, а потім ноги мусять плентатися. Щось є всередині, що рухає цю людину. І вона йде. Брати мої сестри, я зараз не хочу вас спонукати до якихось там незрозумілих вищих матерій, ось щось там нам треба зробити, давайте ми, ось Бог нас покликав весь світ змінити. Давайте ми почнемо з простих речей. В першу чергу я більш ніж впевнений, що наше діло віри із вами глибоко повірити, що Ісус є Господь. Це в першу чергу. Нетрадиційно Ісус є Господь. Усі в Україні фактично, ну не всі, але переважна більшість, і навіть, ну, думаю, відсотків дев'яносто, вам скажуть, що Ісус є Господь. Але від того суть їхнього життя абсолютно нічим не змінилася. Бо це не є віра. Це є якесь декларативне визнання чогось. Ну, треба ж мораль кудись підчепити. І ось намагаємось. Брати мої сестри, Ісус є Господь. Це зміст в тому, що якщо я визнаю Ісуса Господом, це означає, я приймаю Його Слово як беззаперечний авторитет. Я Йому поклоняюся як Богу, ну і так далі. Ви розумієте, про що йде мова.
Тобто, коли я визнаю Ісуса Господом, життя моє починає кардинально що робити? Змінюватися. Кардинально змінюватися. І апостол Павло, дивлячись на цю церкву, він зрадів, каже, ваше діло віри мене радує. Брати мої сестри, саме в цьому і закладається весь зміст нашого християнського життя або суті християнства. Коли Ісус Христос ходив по землі, і до Нього приходили люди, щоб отримати щось, до прикладу, те ж саме оздоровлення, то найбільше Він задавав одне просте питання. Чи віриш, що? Що я є Син Божий? Він навіть не розповідав такі речі. Він дуже рідко запитував, можливо, один-два рази було, чи віриш, що я це можу? Він говорив про інше. Якщо ти віриш, що Ісус є Господь, то питання не стоїть, що Він може. Бо це вже стає зрозуміло. Це стає зрозуміло. Коли хтось каже, я є водій, то ми вже не задаємо питання, чи ти вмієш керувати авто. Бо це вже зрозумілі речі. Брати мої і сестри, ось в чим суть. Коли ми визнаємо, що Він є Господь. Я не знаю, як всі, хто є тут присутні, чи визнали ви, що Ісус є Господь? Насправді, не просто так декларативно, усі вірять, я вірю, а як вірять, так і я вірю, а що я маю бути кращим, а що я маю, а що я маю. Апостола Павла абсолютно це не радувало, так само, як не радує Бога. Абсолютно це не радує. Це щось подібне, якби я просто декларативно говорив би, да, я знаю, в мене є батько, але я з ним не спілкуюся і все таке інше. Ну так, коли там великі свята чи ще щось, наскільки це приносить радість моєму батькові. Брати мої і сестри, суть заключається в тому, що наше визнання і наша віра змінює природу нашу із вами. І він говорить, каже, я дякую Бога всякого часу за вас, каже, без перестанку згадую ваше діло віри. І далі каже, працю любові. Працю любові. Людина, яка глибоко повірила в Бога, її серце наповнює Дух Святий. Чи правда, чи ні?
Її серце наповнює Дух Святий. І коли серце наповнює Дух Святий, то те, що я буду робити від Духа Святого, від моєї віри, як похідне від моєї віри, буде виходити із Божої любові. Із Божої любові. Бо коли воно виходить з моїх амбіцій, з моїх якихось пожадливостей, це не буде праця любові. Це буде інша праця. І він каже, я бачу працю любові. Ви полюбили Бога, і ви полюбили людей. І ви настільки полюбили Бога, що ви аж настільки полюбили людей, що Слово Боже просто промчалося. Ви так його проповідували, настільки полюбили людей. Це якась цікава церква була в цьому плані. Цікаво, вони мали якесь таке глибоке внутрішнє переконання і глибоку віру, яка наповнила їхнє серце такою любов'ю, що вони полюбили і людей. Навіть символ християнства – хрест. Зверніть увагу, хрест має вертикаль, має горизонталь. І, по суті, хрест неможливий без одної з деталей. Якщо немає вертикалі, це вже не хрест, ну і навпаки. Але оці дві деталі створюють хрест. Це можна було би приблизно сказати так. Якщо б ми, говорячи уже більше старозавітньою мовою, мовою символів, ну і не тільки старозавітньою, але мовою символів, то ми можемо сказати, що оця вертикаль – це як взаємини з Богом, горизонталь – як взаємини з людьми. І якщо не буде вертикалі, не буде горизонталі. Це неможливо. Це неможливо. І він каже, ви настільки полюбили Бога, що у вас появилася горизонталь. І вона така велика появилася, ця горизонталь, що ви наповнили, і він згадує там дві провінції, ви наповнили словом ці дві провінції. Праця любові. Може, коли я це проповідую, багато хто із нас зараз задумується і думає, Боже, які ми недосконалі. І дяка Богу, що наша з вами недосконалість не стала причиною Не спасіння, або давайте я перефразую, щоб зрозуміліше було. Дяка Богу, що Бог нашу недосконалість покрив своєю жертвою, і тому ми маємо здатність бути спасенними. Правда? Інакше в нас шансу абсолютно ніякого. І ніколи його би в нас не було би, ось цього шансу. Але Господь дав для нас шанс спасіння через Його жертву. А далі просить, полюбіть. Навіть сьогодні Валерій згадував чисте словесне молоко, щоб вам виростати і так далі. І далі він каже, терпіння, уповання. Це фактично він говорить про нашу з вами надію. Надія в даному випадку, вона розглядає нашу з вами працю, або вона намагається показати нам із вами одну просту істину. Терпіння – це щось таке, якась складова нашого життя, що робить нас твердими, цілеспрямованими і впевненими. Бо якби не було би терпіння, або якби не було би надії, ми би швидко розчарувалися би, впали би і нічого не зробили би. Але надія, знаєте, суть надії досить цікаво. Я колись, намагаючись зрозуміти, а що значить надія, прийшов до одного цікавого дослідження. Може, я вже розповідав, якщо повторюсь, вибачайте. А там використовується в багатьох текстах, використовується специфічне слово. Зараз я досконально його не пригадую, боюся помилитися. Ось. А знаю, що тут є серед нас деякі люди, які добре знають грецьку, і коли я навіть неправильно наголос кажу, то вони кажуть, що є. Одним словом, забрали у мене, тепер не можу називати грецькі слова. Забрали у мене цю можливість. <clears throat> Но тим не менше. Там закладений суть досить цікавий. Це коли корабель хоче пристати до якогось берега, але вони не знають дна. Тобто вони не знають, як пристати. Вони не знають. І вони що робили? Вони знімали паруса, брали якір, вивозили далеко вперед, кидали і бралися за цей канат і помаленьку тянули. І якщо навіть на випадок вони торкалися чи мілини, чи якогось підводного рифу, ну, одним словом, ви розумієте, то вони не налітали і не ломали корабля, а вони торкнулись, а перекинули назад, відірвалися, все, стоїмо, далі не можна.
Надія, виявляється, суть, закладена в надії, суть нашого з вами збереження в Господі Ісусі Христі. І Він каже, коли ви маєте цю надію на Бога, ви ніколи не нарветеся на підводні камні. Ви не розіб'єтеся. Навіть пригадуєте, апостол Павло цей термін вживав, потерпіли, пригадую в російському терміні, кораблі крушення у вірі. Ви не нарветеся, ви не вдаритеся, ви не розломаєте свою віру, коли ви будете жити в надії. Виявляється, надія – це щось, що нас із вами оберігає. І вона, згідно Слова Божого, ніколи нас не осоромить. Бо ми з вами маємо цей канат. Оцей канат і називався надією. Ми з вами маємо цей канат, ми маємо впевненість, і ми пройдемо. Ми з вами пройдемо. Брати мої і сестри, апостол Павло, я повторююсь, виражає багато тут речей. Далі він починає говорити про вибрання ваше. Він каже так: знаючи, улюблені брати, вибрання ваше. Що це значить? Давайте я вас запитаю, чи знаєте ви своє вибрання? Навіть сьогодні про це говорилося, де апостол Петро досить чітко розповідає нам про наше вибрання. Царське священство, народ святий і так далі. Чи знаємо ми наше вибрання? Да, звичайно, знаємо. Мені так видається, навіть якщо ми не здатні ось так досконально пояснити, в чим суть нашого з вами вибрання, но простою фразою ми можемо сказати: Господь Ісус Христос мене вибрав, щоб я був спасенний і щоб я був з Ним у тандемі для звершення Його праці. І, в принципі, це ж правильно. Так воно і є. І апостол Павло каже, я так радую, що ви знаєте своє вибрання. Чого? Бо коли ти знаєш, для чого ти на цій землі, то ти знаєш, що тобі робити. То ти знаєш, як тобі жити. То ти знаєш, хто ти є. Коли відмінилося рабство, я читав в багатьох країнах, але я читав про Сполучені Штати, коли відмінилося рабство, то були місця, де ще роками раби залишалися рабами. Знаєте, в чим була причина?
Навіть деякі з них їм сказали, що є уже, так би мовити, свобода, є вже закон, який гарантує їм свободу, і все таке інше, вони не повірили. А інші не знали, що вони є вільні. Не знали. Колись я спілкувався з одними людьми, багатодітна сім'я, вони жили так трохи скрутно, і через якийсь час вони виявили, що держава таким сім'ям допомагає, а вони не знали. І коли вони виявили всі моменти, тобто держава не прийшла до них і не сказала, що ми готові вам допомогти. І коли вони виявили, прийшли до держави, ну, відвоювали своє право, вони взнали. Брати мої сестри, ми із вами знаємо нашу, наше призначення. Наше з вами призначення не просто якимось чином прожити на цій землі. Абсолютно ні. Наше з вами призначення – звершити діло віри і так далі. Брати мої сестри, я намалював тут три пункти, сказав тільки один, але хотів би помолитися. Знаєте, помолитися подячною молитвою. Помолитися подячною молитвою, що ми з вами знаємо своє призначення. Що Господь спонукає нас жити в вірі, надії, любові і так далі. Більше того, давайте ми будемо проголошувати своїм язиком, своїми вустами, що і призначення для нашої країни – це не братовбивство, це не вогонь і таке інше. Що призначення для нашої країни – це пережити велике пробудження і стати місіонерською країною. І я вірю, що Господь на ці речі звертає особливу увагу.